Не доводьте матусю до сліз. Автор Ірина Мучичка. Не доводьте матусю до сліз, бережіть найріднішу людину. Пригадайте, як падали вниз, то вона була поряд єдина. Не кричіть на матусю свою, поважайте думки її щирі та кажіть їй тихенько «люблю» за всі віддані кроки та сили. Ви не зліться на маму за те, що вона часто дзвонить чи пише. Її серце тоді лиш цвіте, коли голос ваш збурює тишу. І не смійтеся з неньки в ту мить, як про речі прості вас питає. Покажіть їй усе, поясніть, хай турботу вона відчуває. Тільки мама підтримає скрізь, все пробачить і буде любити. Не доводьте матусю до сліз, бо вона найдорожча у світі.